Темним та холодним вечором у другій найсумнішій половині листопада, коли ще небо не ллє дощем та не сипле снігом, але тихо й знервовано нависає над містом, так важко добиратися до Київського будинку вчених. Мало хто здатен на такий героїчний вчинок. Але ті, хто все ж таки наважився, потрапляють у короткий тунель, що виходить на дорогу. Вони йдуть цією дорогою, доки не постануть перед ними дерев'яні двері. І вони відкривають ті двері. Бачите, скільки зібралося народу? Сьогодні 17 листопада, і тут відбудеться лекція одного з засновників руху «Бубабу», літератора Олександра Ірванця. Пан Ірванець пообіцяв розкрити професійні секрети та розгромити стереотипні уявлення про письменників. Він намагався пояснити,
Пояснити, що таке бути письменником, які чекають, значить, різні небезпеки на довгому і важкому творчому шляху.
а почалося все з анекдоту.
Значить, це, мабуть, ще в радянські часи, коли вихователька в дитсадочку принесла зайчика, посадила перед дітками на столик і каже: "Дітки, хто це?" Дітки тупо мовчать. Вона каже: "Та як же, дітки, ви ж хіба ж ви не, ви ж про нього стільки казочок, пісеньок, віршиків знаєте". Зрештою підводиться Вовочка, так пильно придивляється і каже: "Так ось який ти, дідушка Ленін". Так ось перефразом, власне, цього анекдоту я назвав цю лекцію "Так ось який же він, дядечко письменник".
На вечір завітав і Юрій Макаров. Він трощив стереотипні уявлення про Тараса Шевченка.
Коли на першій обкладинці, на обкладинці першого видання Кобзаря, і там є гравюра Штернберга, яка має абсолютно портретну схожість з, власне, Шевченком таким, якому ми вклоняємося. От, тобто лисий, з вусами, звісно, з бандурою, високочолий, такий глибокодумний.
Це була книжка молодого чоловіка.
А в цей самий момент, значить, Шевченко був ще при волоссі.
А потім оголосив, що погоджується із міністром освіти паном Дмитром Табачником в одному. Треба виключити сучасних письменників із шкільної програми, аби збільшити градус цікавості до їх творчості. Серед інших була й найпрекрасніша з відомих нам журналістка та літературний критик Ірина Славінська. Вона намагалася переконати пана Ірванця, що він має відповідати модній концепції смерті автора, а отже цікаво.
Думку, чи має український сучасний письменник стежити за своєю зовнішністю?
Пан Ірванець відповів, що за зовнішністю стежить та у власну смерть як автора не вірить.
Да. Дякую, дякую, дякую. Ну, дякую, дякую. Поминайте мене недостойного хоч зрідка. Так.
Після закінчення зустрічі письменник відповів на декілька запитань від телекритики.
Пане Олександре, а ви от розповідали буквально перед лекцією про те, що вам хотілося жартома плюнути на лобове скло машини міністра економіки пана Василя Сушка.
І не його одного. Мені багатьом хочеться плюнути на літрове шкло.
Да, але для чого це головне? Для того, аби мати якусь скандальну популярність.
Ні, для того, щоб висловити своє ставлення до їхньої діяльності.
А на що ви взагалі готові, аби мати скандальну популярність?
Та ні, я не прагну її. Тобто, принагідно, якби я зустрівся лицем до лиця з досить багатьма високопосадовцями нашими сьогоднішніми, я би з задоволенням комусь зацідив пику, але такої нагоди не трапляється поки що.
Абсолютно? Угу. Ну, але ж проект «Бубабу», він явно був скандальним.
Ну так, але це було 25 років тому. У квітні цього року нам минуло 25 років.
Ага. Тобто вже нема пороху в порохівницях.
Ого, скільки його ще, тільки він тепер бережеться. Знаєш, за молоду його витрачаєш на феєрверки, а в старості його бережеш на останню кулю.
Ага. Ви зараз дивитесь телебачення?
Телевізор у мене працює. Я не скажу, що я його дивлюся, але телевізор працює.
Угу. І які у вас улюблені програми?
Сімпсони.
Угу. А все інше не відповідає якомусь рівню якості і пристойності, як ви вважаєте?
Ні, я часом дивлюся «Файну Україну», «Нашу Рашу», «Велику різницю». Ось такі програми я дивлюсь. Я дивлюсь новини регулярно. У мене ранок починається з того, що я клікаю на пульті на новини і дивлюся по ICTV, по Інтеру, по другому каналу, тобто по плюсах і по першому каналу. Ось ці новини я дивлюся.
Угу. Як ви вважаєте, за останні півроку якість новин змінилася в який бік?
Думаю, так. Тобто з'явилася, може, не так цензура, як самоцензура. Навіть на п'ятому каналі вони стали набагато м'якші. Хоча загалом все-таки рівень новин лишається нормальним і критичне висвітлення має місце.
Чи не вважаєте ви, що деякі телепрограми або газети, журнали треба все ж таки би ліквідувати з якихось причин?
Ні, не вважаю. Вважаю, їх має бути якомога більше.